У виданні The American Conservative вийшла стаття «Зеленський top man is a big problem». Тобто, якщо переводити, перекладати, то права рука Зеленського – це велика проблема. Або створює проблеми. Більше того, там підзаголовок про те, що Єрмак є загрозою для демократії в Україні. Автор статті Ендрі Де, якого в ОПі, до речі, зразу назвали російською консервою. Ну, зрозуміло, він вже пише некомплементарні речі.
Да.
Основна теза статті «Єрмак – загроза для демократії в Україні», і фактично це дуже нагадує звинувачення для наших глядачів, які, може, не знають, про що стаття. Я дуже коротко скажу, що, ну, може, по одній цитаті, яка варта всього з низкою аргументів. Єрмак назвав критиків Зеленського російськими маріонетками, використовував урядову інституцію як зброю проти внутрішніх політичних ворогів, перешкоджав кампанії України проти корупції і, на думку критиків, створив нову систему олігархів, бо сам Єрмак контролює потік інформації про війну, яку отримує з Києва західні столиці і Зеленський, намагається замінити собою міністрів, усуває політичних супротивників і просуває своїх людей на найвищі посади. Приклад Юлія Свириденко, з стюардес до прем'єр-міністра. Маргіналізує осіб та інституції, які мають вирішальне значення для ведення війни, за окремо ГУРМО. Ще один сигнал Зеленському – це чи вирок взагалі владі України. Ну, тому що так не буває. Ми знаємо з тобою, коли одночасно по всіх напрямках.
Ну, тут є ще одне просте пояснення. Всі дії Андрія Єрмака санкціоновані, очевидно, Володимиром Зеленським. Правильно? Ну, йому
100% про це в статті пишуть. Так.
ж належить фраза, що Єрмак піде разом зі мною, правда? Ніхто ж не придумав це. І, ну, тобто, у нас наші співгромадяни в 2019 році проголосували за нові обличчя. Правильно? Правильно. Єрмак – нове обличчя. Ну, бути помічником регіонала – це не політична функція, це зрозуміло. Нове обличчя? Так на що нарікають люди, які проголосували в свій час за Володимира Зеленського? Я б хотів би це зрозуміти.
До речі, тут нам з тобою вже відповіли. Майже жодного ніхто не знає, двох-трьох, Галущенко, міністр освіти.
Федорова знають. Ну, Федорова знають, він у нас
Міністр освіти, ні, жодного разу не пригадав, а є.
є двічі.
Галущенко, Ляшко, Федоров. Далі, на хіба мені знати ноунейми, але найкраще, я вважаю, це Гетманцева знають. У нас новий міністр. Вітаю. Ніколи такого не було і знову сталося. Питаю, а Віра, пані Віра Слоцька пише, а Федоров вже не міністр? Міністр.
Він перший віце-прем'єр.
І міністр Мінцирку.
Ні, ну, від того, тобто, так, якщо замислитись, то, звичайно, можна пригадати керівників, ну, щонайменше прем'єра і перших віце-прем'єрів, це все зрозуміло. Там міністра оборони, міністра закордонних справ, але в цілому, ну, я, чесно кажучи, не зовсім зрозумів, для чого в Офісі президента уряд звітувався, ну, ще Стефанчук прийшов, да? Там. Тому він був на цій зустрічі з урядом, ну, тобто він мав уособити, я так розумію, парламент своєю присутністю.
Стефанчука не побачив я.
Ну, наскільки це вдається, я не знаю.
Ну, десь ми можемо жартувати і казати про все інше, але така стаття, тим більше, що там знову нагадали про те, що в Сполучених Штатах є консенсус по Єрмаку між демократами і республіканцями. І це єдиний консенсус, який сьогодні є між двома партіями, це по Єрмаку. Вони його щиро на дух не переварюють і вважають парією. Ну, тому, коли Єрмак приїжджає і не може нічого отримати, це ще раз нагадує, чому так відбувається. І поки він буде їздити, Україна нічого не буде отримувати. Зеленський це бачить, і Зеленського це влаштовує. Оце мене дивує найбільше в цій ситуації. Тому що,
Чому дивує? Ну, дивись, люди...
поясню. Я поясню, чому дивує. Я поясню. Тому що інстинкт самозбереження у Володимира Олександровича на неймовірному рівні. Ми ж знайомі з ним доволі давно, ще до того, як він став президентом. І це людина, яка дуже довго знаходилась в оточенні Коломойського. А там, якщо ти не вмієш відчувати небезпеку і уникати її, тебе розчавлять. Історія або тебе будуть атакувати, знищувати. Це історії таких дуже багато. Ми пам'ятаємо, як він рейтинг Олега Ляшка і радикальної партії з 20 з чимось відсотків до 7 збив за 3 тижні Коломойський. Пам'ятаєш цю історію в 2014 році? Як він атакував Філатова, як що він, ну, це окрема історія. А Зеленський відчуває завжди небезпеку для себе. І він що, не розуміє, що якщо ми втратимо підтримку Сполучених Штатів або не, навпаки, не відновимо цю підтримку на потрібному рівні, то для нього ніяких перспектив, він цього не розуміє? Рівень його компетенції і досі на такому низькому рівні?
Дивись, я вважаю, що ті, хто в 2020 році зробив керівником Офісу президента Андрія Єрмака, по-своєму геніальні.
Дивлюсь.
Я думаю, що це було колективне рішення, я не думаю, що воно було індивідуальне.
Почекай, почекай, почекай. А ти пам'ятаєш, коли став Єрмак очільником Офісу президента? Після якої події?
Ні, не пам'ятаю. Після початку.
Після повернення з Оману. Як тільки Зеленський повертається з Оману, відбувається зміна очільника Офісу президента. А з Богданом прощаються і на цю посаду призначається Єрмак.
Ну, так от, чому? Чому геніальний? Тому що у Єрмака образ продюсера, а у Зеленського образ, ну, не образ, а реноме, звичка актора. І Єрмак брав на себе всю брудну роботу, ну, не брудну роботу, а рутинну роботу, тому що брудна робота – це таке, як з дешевого детективу. Рутинну роботу. А Зеленському треба було просто вийти і виступити, і все те, що він добре вміє робити. Прекрасно, його це психологічно дуже влаштовує. Супер. Ні?
Влаштовує. Але дивись, є ще одна історія, яка теж нещодавно вибухла. І ну, ти розумієш, що це нагадує обкладання. Так, мисливці обкладають звіра, якого заганяють. З'явилася інформація про Межигір'я Зеленського, ну, яке будував
Те, яке побудував Чернишов.
Ой, як співпало. Той, якого привів Міндіч до Зеленського, і там маленький, як пам'ятаєш, ну який там такий будинок? Так, будиночок, як казав один з попередніх президентів. Тут так само. Будинок для Зеленського, будинок для Чернишова, будинок для Міндіча. І назва така красива – «Династія». Коли шоумени і клоуни відчули себе царями, вони подумали, що вони династія. Так от, з'ясувалася ця історія, вибухнула. У Міндіча діаманти теж вибухнуло. Ну дивись, забагато всього одночасно. До речі, про очільника Кириленка антимонопольного комітету теж НАБУ і САП саме зараз передали до суду всі документи, і справа вже в суді. Тому, ну ти знаєш,
Почекай. Він вже, його справа в суді про зловживання, тобто висунуто йому було звинувачення добрих 2 роки тому. Він продовжує бути керівником антимонопольного.
ні-ні-ні, він ознайомувався, там термін.
Ну, ні, ну добре, звинувачення висунуто. В якій європейській країні керівник антимонопольного комітету, антимонопольний комітет в багатьох країнах може дуже багато, після висунення підозри правоохоронцями зберігає свою посаду?
Багато.
В якій?
В Україні мрії Зеленського. Я пам'ятаю цю країну мрії. Ну, він так її описував. І, до речі,
Так він же пропонував, до речі, пожиттєве ув'язнення за корупційні дії ще 5 років тому. Було 5 питань від президента.
До речі, на днях була річниця.
Ювілей.
Так, ювілей. Але дивись, тим часом сплели подробиці діалогу Зеленського у Вашингтоні з Дональдом Трампом. Начебто президент США вимагав від українського гаранта йти з політичного п'єдесталу і не балотуватися на потенційних президентських виборах. Пояснення дуже просте. Україна, по-перше, повинна провести повноцінні нормальні президентські вибори. Не так, як хоче Зеленський. Не за 3 тижні і не за 4. І без електронного голосування в дії, а нормальні, легітимні вибори. Це перше. Друге. Всі розуміють, що Зеленський не виграє. Тому всі розуміють, що цим може скористатися Путін. І це не жарт. Уяви собі, перший тур. Зеленський набирає 25-27%, Залужний 35%, але другий тур може не початися, тому що Путін почне знову повномасштабні бойові дії. І тоді в країні буде хаос, тому що Зеленський якби ще прострочений, але президент, а всі розуміють, що виграє Залужний, але він ще не став президентом. І це запустить багато хаосу в країні. І Путін може це зробити. Тому наші всі західні партнери зараз мають єдину думку про те, що країні потрібні вибори в один тур, бо треба країну рятувати. І, до речі, вони вважають, що неважливо, хто переможе, але важливо, щоб ця людина була проукраїнська і щоб дійсно в один тур, щоб не дати навіть шансу Путіну зірвати всі процеси. Одночасно Зеленському пропонують гарантії безпеки, але не пропонують безпеку для його команди. І це розриває нашого гаранта. А ще йому дуже не подобається, що вибори повинні проходити повноцінні, а не як він вже з Єрмаком і Стефанчуком запланували швидкі, щоб ніхто не встиг підготуватися, і вони їх намалювали собі як хочуть. То скажи мені, будь ласка, те, що ми зараз бачимо, статті, розслідування, звинувачення, зі всіх боків йдуть, ну, скажімо так, обкладання. Це такий тип санкцій проти нашого президента, і все сплановано. Я чому ще запитую? Тому що ми ж розуміємо, що є ще теки. Ті самі теки з компроматом, про які казав Дональд Трамп і хотів продемонструвати їх в Конгресі. Але Зеленський після скандалу вибачився, і Трамп відмовився від їх демонстрації. І, до речі, після цього підписав ті самі угоди про корисні копалини взагалі без будь-яких безпекових угод. А до того клявся, що
Чекай, як без безпекових угод? У нас 28 безпекових угод.
корисні, я кажу про угоду про корисні копалини. Безпекова угода з Ліхтенштейном або з Албанією, ну, скажімо так, дають оптимізм, дивлячись на майбутнє країни, але не такі, якщо б ми мали справжні безпекові угоди зі Сполученими Штатами. До речі, з ними теж підписували, якщо ти пам'ятаєш, вони нічого не варті.
Так.
Тому питань багато. Скажи мені, будь ласка, от те, що зараз відбувається, як ти це сприймаєш? Тобі не здається, що Зеленського почали, як би так пом'якше сказати, виховувати? І чи не вважаєш ти загрозою, що Зеленський може бути на гачку компромату, який створило його оточення?
Ну, ми вже говорили, що ми живемо в офісно-президентській республіці. І так чи інакше, тим більше в умовах воєнного стану, президентські повноваження суттєво збільшились. Це достатньо природньо. Тобто з 24 лютого 2022 року вони суттєво збільшились, навіть раніше. Перед початком широкомасштабного вторгнення, коли воно вже було очевидним. Але є проблема в тому, що політична відповідальність, вона наступає на наступних виборах. Мені здається, що нашим західним партнерам не дуже подобається, що у нас немає виборів. Ну, вони дивляться, кажуть, у нас вибори бувають, а у вас не буває. Якось це недобре. І тому вони, мені здається, будуть нас підштовхувати. Але скажу, що підштовхувати Україну вони можуть в різні способи, зокрема, зменшуючи фінансування чи зменшуючи постачання озброєнь. Тільки я не впевнений, що Володимир Зеленський та його оточення через це зроблять відповідні висновки. Немає в мене такої впевненості.
Така впевненість відсутня і в мене, і в наших партнерів теж. І тоді, я розумію, буде наступна хвиля. Тому я кажу, чи не заходимо в ідеальний шторм.